Всім мої вітання, всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Е, я сьогодні хочу приготувати суп. Суп сочевиці. Е, трошки я спізнилась, бо я підготовлювала рибу для консерви, щоб е, зварити таку тушонку зробити, таку консерву зробити. І тому я спізнилась трошки з обідом. Е, як ту рибу робиться, я покажу, тому що я все е, знімала, я вам покажу. То буде вже завтра. <laughs> А сьогодні готую суп. Ставлю суп сочевиці зварити трошки. Знаєте, ой, у мене є газ підключений. Думала, бачите, як газ був у мене підключений, що що скручений повністю. Ви бачите, як може бути? Бачите, як може бути? Влию чуть водички. І маю тут картоплю на кришину вже. Не знаю, чи я її дам всю. Ну, як дам всю, то тоді лишнє вариться там курам. А може і не лишнє буде. Не знаю. Подивлюсь зараз. І долию більше водички. Картопля у мене готова, помита, все-все зроблено. І я замочила сочевицю трошки скоріше, щоб вона на постояла. Тут я маю, бачите, промита сочевиця, в мене полежала вона, я її ще добре промила і відсідила. І сюди висиплю, щоб вона готувалась разом з картоплею. Знаєте, я не маю м'яса і нічого не даю до того. Я тут маю той фарш з кролика. І я його сюди зараз висиплю, переложу в суп іншу мисочку і зроблю такі до того супу такі фрикадельки. Отак буде не суп фрикадельковий, а чечевиці, супчик із такими фрикаделечками. Нічого, то дуже добре. Тут я маю, бачите, я переложила. Тут я маю дрібненько накришену цибульку. Сюди небагато, так одну четверту частинку цибульки такої, бо багато не, не треба. І дам чуть солі. А фаршу приблизно, може, я що знаю, може грам чотириста є. Може грам чотириста є. І трошечки дам перцю. І то все добре перемішаю. Все добре перемішаю, вимішаю і, і так зроблю. І той фарш я візьму добре, вимішаю, перемішаю, перемішаю. Е, рукавичку я взяла другу, не ту, що до риби, щоб ви мені не писали, що зараз ти ту саму рукавицю, що риба. Бо ж є люди так, що спеціально так можуть писати такі, е, такі погані коментарі. Ну, добре. От я все то добре вимішаю, вимішаю.
той фарш і буду робити фрикаделечки. О, зараз я отако. Бачите, це фарш з кролика. О, такий дієтичний, добрий. Добрий. Ну от і все, і все. І зараз буду робити фрикаделечки. Поки у мене гріється сковорідка, я зніму е, пінку з сюди, з того супу. Зніму пінку, починає кипіти. Бачите, ось починає кипіти потихеньку. І я його все зніму пінку. Зараз я і бульйон той е, з тими з рибними головами буду забирати. Воно вже готове. Воно вже все готове, скільки там рибі треба. Воно вже готове. Зараз я тут е, трошки посолю, маю, маю скришену цибульку, дам сирої цибульки трошки, дам сирої цибульки, бо я так даю. Хто собі не дає, то най не дає. А я даю. І зараз посолю. Я чуть посолю. Багато не буду, потім як буде не посолене чи не досолене, то я досолю. І дам кусочок невеличкий листочка. Отако. Листочок промила і даю листочок. Все, накриваю, най воно готується. Най воно готується. Тут я включила сковорідку, влию чуть-чуть олії, трошечки лише так. Трошки влию олії. Скрутила на малий вогонь, такий на маленький. І буду робити е, фрикаделечки. Буду робити фрикаделечки, нічого не буду там видумувати таке з тими фрикаделечками. І буду їх на вогонь, щоб вони підсмажувались. Щоб вони підсмажувались тако. З різних сторін. І так вироблю всі. Я вже фрикаделечки поробила, ще тут чотири штучки, ні п'ять, але я їх підсмажу. Супчик, зупа в мене кипить. Зупа в мене кипить. О, я їх файно підсмажу, ті фрикаделечки. Вони добренькі, їх можна і так їсти, знаєте, не обов'язково е, в тім, в тій зупі. О, отако.
На малім вогні. Не даю більший вогонь, бо би не, ну як, робила, аби більше не горіло. Не такі вони акуратні одні, такі, знаєте, щоб е, були всі, всі такі акуратнесенькі. Ну, які є, які є. Просто я і, і, і не маю часу надовго, щоб то, то з тим бавитись. Тако. О, зараз я ще цих три, е, тих п'ять зараз виложу, посуну всі, поскладаю тісненько і виложу ще тут ті п'ять. І все, і вони в мене посмажуться, і буде золото. Буде золото, такий буде супчик з сочевиці і з фрикаделечками. Хто так робив вже, то мені напишете. Хто не робив, ну то не робив. А я так роблю. А я так роблю. Отако. І дам зараз трошки більший газ. Їх виложу і дам чуть-чуть більший газ. Отак, щоб всі не лишало, знаєте? О, щоб всі не лишало. Все. Все. О, най вони смажуться. Поки у мене то смажиться, я поставила другу сковорідку і включила вогонь. Дам чуть-чуть, чуть-чуть так, небагато, лише трошечки тако дам е, олії. І тут маю цибульку вже і моркву. Е, забула вам сказати, що я ще дала моркву е, до, той, е, до, до того супчику, до тої зупи. О, тут дам більший, більший вогонь і то все разом посмажу. Разом смажу, не викладаю вперед цибулю, потім моркву разом, щоб воно підсмажилось. Отак. А тут буду перевертати ті свої фрикаделечки. Поперевертаю ті свої фрикаделечки. Отако вже, знаєте? О, вони вже підсмажились, то я вже отако їх легенько. Ну, я м, зараз мені скажуть, що ой, вилкою до сковорідки. Е, ні, я не торкаюсь. Бачите, що я не торкаюсь. Я легенько. О, і так буде швидше. Ще йду собі принесу зелені з городу, бо я ще там маю на городі зелень.
Петрушку, петрушечку. Ну, що там є і кріп, але принесу собі петрушечку. Все, я вже виключила ті фрикаделечки. Зараз візьму і одну спробую. Зараз одну спробую. А тут смажиться ще в мене морква, морква з цибулькою. Бачите? О, трошки підкручу. Я то скручу, то підкручу, то скручу, то підкручу, бо тому що я е, то в одну сторону, то в другу. І, і отак. І отак. Зараз я спробую. А, бачите? Вони так як готові. М-м-м. Їх так можна їсти. Ага. Їх можна так їсти. Так, мої дорогенькі, там вже то все готове. Я по, попробувала. Тут я маю, так як хто мене дивиться, знає, що я маю е, цілий час перець, перець собі на, е, на зиму, на зиму. То я зараз добавлю трошки, в мене перець зелений і червоний. Бачите, отако, і зелений, і червоний. Я додаю цього перцю трошки. Що, ну, багато не буду. Ну, то каструля невелика, багато не буду додавати. Е, і сюди, най воно покипить, най воно покипить. Так, зажарочку я висипала, підкручу трошки більше газ. І тепер буду всі фрикаделечки. От тепер всі фрикаделечки всі сюди. І вони одну хвилинку, і все. І вони готові, готовесенькі. М-м-м. Бачите, я ще одну з'їла. Дуже добре, дуже добре. Отако. Отако. Такий в мене буде густоватий трошки супчик. Ну нічого, то буде густоватий. Я тим часом наріжу на кришу на дрібню петрушки. Пробую я, пробую я на, е, на сіль. Зараз попробую на сіль. Трошки скручу.
О, трошки треба досолити. Трошки треба досолити. Я чуть досолю. Тако. О. І дам, і дам перцю. Багато не буду, бо я все як шурну того перцю. Як шурну перцю, то так досить перчене. Що я люблю перець, але й мені перчене. І сюди петрушку. І сюди ту петрушку всю скришену. Ну от. О, все. І він постоїть хвилинки, там п'ять. І все, і можна подавати, можна подавати. Все готовеньке. Все готовеньке. Бачите, я вже насипала, отакий у мене вийшов супчик. Дуже смачний, дуже смачний супчик з цієї сочевиці і з фрикаделечками такими, дуже смачненький. Так що готуйте, мої дорогенькі, і смакуйте. А на цьому на сьогодні буде все. З рибою буду продовжувати. Е, вже без вас трошки, а вам завтра покажу результат, м, яка вона буде, як вона буде готуватись і яка вона вже буде готова. А зараз вам, любі, щиро дякую. Щиро дякую, хто залишався зі мною, хто мене підтримує, хто мені ставить вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую. Сьогодні хочу сказати вам, ще буде, е, будуть ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, заходьте, м, запрошую вас всіх. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Надіюсь, вам там буде цікаво. І всім до зустрічі! Всім пока! Всім пока!